Вітаю вас на каналі Інженер-проектувальник Станіслав. В цьому відео розповім вам, як правильно обрати земельну ділянку, щоб потім не було проблем з отриманням будівельного паспорту по ескізу намірів забудови. До речі, ескіз намірів забудови виконую я докладно про ескіз розповідав в попередньому відео, посилання в описанні. Перше, на що ми звертаємо увагу при купівлі земельної ділянки, це протипожежні відстані від будь-якої сусідської будівлі потрібно відступити вісім метрів і три метри від межі до майбутнього будинку, гаражу чи господарської будівлі. Також на витягу Д З К пишуть обмеження, на яких не можна нічого будувати. Такими можуть бути інженерні мережі. Це дуже важливо, бо є ситуації, коли людина купує невеличку земельну ділянку і, відступивши від сусіда зліва і справа по вісім метрів, залишається три або чотири метри на майбутню ширину будинку. І архітектура відмовляє в отриманні будівельного паспорту, а якщо незаконно почати будувати, то сусіди можуть поскаржитись в Державну архітектурну будівельну інспекцію. Замовнику приходить штраф і заборона на будівництво. Висновок: не купуйте вузькі земельні ділянки. Друге, на що потрібно звернути увагу при виборі земельної ділянки, це той факт, чи потрібно підсипати земельну ділянку чи ні. Якщо земельна ділянка розташована нижче рівня дороги або має складний рельєф, тоді цього не уникнути. І це здорожчує будівництво, тому що на насипний ґрунт не можна ставити простий фундамент стрічковий. Згідно геологічних досліджень, треба будинок опирати на несучий ґрунт, і це вже не стрічковий фундамент, а пальовий чи буронабивний, тому цього потрібно уникнути. Щодо наявності комунікацій, підключених на земельній ділянці. Якщо Якщо ви бачите, що газова труба чи лінії електромережі йде по вулиці, то не факт, що можна дешево підключитись до мережі. Наприклад, по технічним умовам на електрику вам потрібно в будинок десять кіловат, а вам можуть дати тільки п'ять кіловат, бо на підстанції нема резервної потужності, а п'ять кіловат – це дуже мало, про електроопалення можна забути, тому про цей момент потрібно подбати заздалегідь. Про електрику чи газ потрібно дізнаватись місцевій чи регіональній компанії, і вони скажуть, скільки це буде коштувати.
Якщо ви хочете робити підвал, погріб або бомбосховище, то потрібно дізнаватись геологічні умови, щоб не було високого рівня ґрунтових вод. Якщо ґрунтові води високі, то історія про підвал стає дуже дорогою. Треба робити гідроізоляцію, дренаж ділянки. Тому перед купівлею земельної ділянки поспілкуйтесь з сусідами, чи є підвал, погріб, як влаштований септик, який фундамент, де свердловина. Зверніть увагу на дорогу, тобто під'їзд до земельної ділянки. Часто густо велике, велике поле розбивають на менші земельні ділянки і продають, а коли куплять вісімдесят відсотків земельних ділянок, тільки тоді починають будувати дорогу. Тому уточняйте, коли і в якому році почнуть будувати дорогу. Зверніть увагу, чи можна до вашої ділянки під'їхати, під'їхати важка будівельна техніка, вузькі вулиці, ґрунтова дорога, де техніка грузна, це не це є погано. Якщо на вашій земельній ділянці вже є дорога, це дуже добре. Також важливо при купівлі земельної ділянки звернути увагу на сусідство, рід діяльності сусідів. Наприклад, ви побудували будинок і ваш сусід вирішив зайнятися чи вже займається авторемонтом чи столяркою. Це постійний шум в подвір'ї. Або сусід тримає різну худобу, запахи стоять неймовірні. Тому цікавтесь у сусідів їхні хобі, чим займаються, чи планують займатися в майбутньому. На цьому все. Звертайтесь з приводу проєктування. Дякую за увагу.